Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі дуже гарненький Volkswagen Passat. Він вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівка очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль ми виграли на німецькому лізинговому аукціоні. Е, на дуже класному стані. Це у нас чистий дві тисячі двадцять перший рік, і модельний, і календарний. Має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач. Тут вже стоїть нова ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один, яка є мокрою, надійною, класною та семиступеневою коробочкою, дуже економною, до речі. Пробіг у нас по пам'яті сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Зараз ми дійдемо до е, салону і я точно його відзніму. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, підписуйтесь, слідкуйте за нами, побачите нашу роботу, як ми її виконуємо. В оголошенні авторія маєте завжди змогу детально роздивитися всі фотографії та дізнатися актуальну ціну. А за допомогою телеграм-каналу у вас завжди є змога придбати автомобілі по найвигідніших цінах, які знаходяться на етапі транспортування. Відносно даного пасатіка, він є без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам всім бажаючим на вимогу, а зараз коротенько пройдемося по комплектації, постараюсь вам більше розповісти по цьому. Перш за все, у нас е, дуже класний колір, це отакий океанічний, синьо-зеленкуватий, він під різними променями сонця по-різному виглядає, такий хамелеон трішки. Оптика у нас Basic ел і ді. Далі бачимо, у нас присутні парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопарковки. Також у нас присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем. По бамперу у нас все гарно, чистенько. Є якісь найдрібніші е, сколики, ну нічого більшого, як стандартні сліди експлуатації. Починається дощик, постараюсь встигнути все вам відзняти. Далі у нас ось такі стоять легкосплавні диски оригінальні на літній гумі з дуже гарним протектором Continental у нас. І в комплекті до автомобіля йде ще зимова гума на е, теж легкосплавних дисках. Тут у нас Michelin. Зараз постараюсь знайти рік, якщо він з цієї сторони прописаний. Можливо, тут глянемо. Там не бачу.
Так, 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 щоб час не займати, певно, з цієї сторони у нас буде той рік. Рік, рік, рік. Бачите, заморочився, хочу знайти і трішки тратимо часу. Так, рік знайшов. Це у нас четвертий тиждень двадцять четвертого року. Тобто свіженька, хороша зимова гума в даному автомобілі. Ну і йдемо до салону. А, також ми бачимо, у нас є присутній безключовий доступ. У нас два ключика, є також ще карта, що можна від-, без ключів відкривати автомобіль додатково. На авто є релінги, заводське тонування, хромпакет. Також у нас присутні мертві зони в зеркалах, амбієнт підсвіточка. Далі бачимо, у нас повний склопакет, присутні підігріви дзеркал та складання дзеркал. Стан дверної карти дуже гарний. По пройомчику теж у нас все ідеально. Відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Ну, йдемо до салону. Сидіння в ідеальному класному стані. У нас присутнє електрорегулювання спинки водія та масаж. Сидіння ергокомфорт. Стан керма. Все супер. Відразу запущу її ще. Бачимо віртуал кокпіт, панель приладів. Уже у нас світиться, що скоро буде інспекційний сервіс по автомобілю. Точний пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі двісті тридцять дев'ять кілометрів. Топова сенсорна мультимедіа у нас присутня. Також у нас є, бачимо, підігрів керма у даному автомобілі. Бездротова зарядочка присутня. Стан важеля ка пе пе. Ну, така прикольна машинка на дуже файній комплектації. Стан потолочка, стан сидіння пасажирського. По панельці ще покажу. Максимально збережена машинка, як на, на мене. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Позаду у нас все як новеньке. Керування задньою клімою присутнє теж. Стан пройому внутрішньої сторони. Бачимо, є одна малесенька м'ятинка після недотяжки паска безпеки. По дверній карті все є ідеально. Зараз заглушу автомобіль, вимкну запалювання. І йдемо до багажника. Багажник у нас з функцією Easy Open. Бачите, от руками на ключів нема, а з помахом ноги відкривається він.
Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без зауважень. Ось у нас ось ці кнопочки, коли їх є дві, це значить є автоматичне відкривання багажника з функцією Easy Open. Шторочка на місці. Працює все чітко, файно. Також бачимо, є сіточка ще додатково проти, для тварин, точніше. Додатково гумовий коврик. Теж у нас тут рівна підлога ще з такими перемичками. Коли перевозиться якийсь багаж, щоб не катався по всій площині багажника, можна їх піднімати. Річ. Тут у нас повноцінна запасочка з домкратом, з усіма ключами. І ще з приємного бачимо, що в автомобілі є електровиїзний фаркоп. Упс, виїхав, зафіксувався. Ну і зак... а, фаркоп зараз назад закрию. Так, і закриваємо багажник. Йдемо до правої сторони. До речі, в автомобілі ще присутня камера заднього виду. Так, бачимо, у нас є це авто з AdBlue. Там у нас заливається воно разом з баком. Стан дверної карти правої задньої в ідеалі, без зауважень. По пройому теж немає жодних питань. Ще раз по сидіннях відзнімаємо. І ще з цього ракурсу покажу, як виглядає автівочка. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта в ідеалі. По пройому теж немає жодних зауважень. По сидінню все гарненько. По торпеді теж без зауважень. Ще раз стан керма, стан водійського сидіння, стан усіх кнопочок. Ось така дуже гарно збережена машинка. Буде у нас вже, вже в продажі. Кого зацікавить, пишіть, телефонуйте, надамо усю потрібну додаткову інформацію. Також авто надаємо на усі відомі вам варіанти перевірок, як цей автомобіль, так і усі, що представлені на нашому майданчику. У нас, як завжди, все чесно та прозоро. Дякую вам за ваш час, витрачений на перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!